Слава Богу, браті, і сестри! Спасі Господі, хто долучається Божою милостю ми зараз маємо трошки часу. Почитаємо псалтирку. Сьогодні у нас восьма кафізма. Будемо молитися о здраві і о упокоєнні. А сьогодні зараз сонечко вийшло, гарний день зробився. Так, добренько. спасі Господі всіх, хто долучається, читаємо восьму кафізму. На першій і другій славі молимося о здрав'ї, на третій о упокоєнні. Я вам буду нагадувати про це. Молимося. Ну, Господі благослови. Прийдіть і поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і Припадні Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і Припадєм самому Христу, цареві Богу нашому м'я Боже, яко копопрами человек, весь день боряствуй жими, м'я в рези мои, весь день яко комнози, борющие из мяс высоты, день не боюсь, я же уповаю на Тя обозі, похолю славе самый на Бога, уповах, не боюся, что сотворит мне плоть, весь день, слове с моих ношах уся на меня, все помышления их назло, селятся искрити и п'яту мою сохранят, яку же потерпеша душу мою. Не очи сом же, отринейший я гневом люди не зведешь, Боже живот, мой возисти к тебе, положились и слезы мои пред тобою, яко и да в обетовании Твоем, да возвратятся врази мои вспять вон же, а щодень призовуть Я. Все познак, як у Бог мої святые, о Бозі, похвалю глагол, о Господи, похвалю слово на Бога уповах не убоюся. Що сотворить мені чоловік? По мне, мне Боже, молитве моя же воздам хвали Твои, яку избалий иси душу мою, смерті, очі мої від слез, і нозі мої от поползновення. благо Ого жду, пред Господи во свете живих. Помилуй меня, Боже, помилуй меня, конате опова душа моя, на синь крилу Твои надіюся. донь беззаконня, возову к Богу Вышнему, Богу благодейшему мені. послав с небесей и спасе мне, даде поношения, побирающе меня. Послав Бог, свою і істину свою, і избави душу мою среды скімно, поспах смущен, синові, чоловічості, зуби їх, оружі і стріли, і язик їх, меч остр. Вознесися на небеса Божии по всій землі слава Твоя, сітю готова ша ногам і и слякоша душу мою, и скопашу пред лице моим ямою, подошавню, готове серце моє, Боже, готове серце моє. Воспою і пою, во славі моїй, восстань, слава моя, восстань, псалтирі і гуслі, востану рано, і сповімся тебе в людях, Господи, воспою тебе, воязицах, яко возверищися до небес, милость Твоя і даже до облак істина Твоя, вознесися на небеса Боже, і по всій землі слава Твоя. А ще воистину у Боправду благодій, право и судите, синові Человечески, ибо в серці беззаконні делаете на землі неправду руки ваші сплітають, о чужди шесть от ложест, заблудіша, от чрева глагола що лжу, яруси їх по подобию, змину, яко, аспіда глуха и уші уши Іже не жене услышит гласа уповающих примудра. Бог сокрушить зуби і хвості, і їх, и тих їх, членов, не любов сокрушились, Господь. Уничьжатся, якого вода мимо тікуща, напряжет луг свой донь, дежи могут. Яко кого воскрес отыматься, поди огінь на них и не видишь солнца, прежде ежеразумейте терние вашего, рамное, живе, якого и гневе пожрет я, возвеселиться праведник, когда увидит отмщение руца свои умыт, крові грешника, и речет человек а що обоєсть плод, праведнику, обоєсть Бог суддя, им на землі». Слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки в віков. Амінь. алілуя, алілуя, слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тібе, Боже. Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи, помілуй, поминаймо о здраві і спасенні наших рідних і близьких. 30 секунд, тишини. Поминаємо. Спаси, Господи, помилуй рабов робожіх. И всіх сродников, и всех друзей, всіх православних християн, и всех Нині нами тут отпоминаем, и всех воїнів на полібрані, и всех просивших о них помолить, и всех чающих Христового утешення. Слава Отцу, і Сину и і Святому Духу, и Нині, и присне веков, Аминь. Измія от враг Моих Божий і от восточных, избавь, от від без коней. І от муж кровей, спаси м'я, як усі оловіша душа мою, нападоша на крепці, і ніже беззаконие мое, ніже грех мой, Господі, без ті кох, і справі восстаний в сретіні моє і віщ. І ти, Господі Господи Божий, сил Божий Израиль вон ми посетите вся язики и да не ущедріш, і вся все делающие беззаконні. Возвратятся на вечер и в зал, чуть якое, если убидут, град святи, и отвещают усты своими и меч во снах их, яко, слыша, и ты, Господи, посмеешься, им і, ти, Господі, і вся языка державу мою к Тебе, сохрани, яко и Боже, Заступник мой си, Бог мой, милости предворит меня, мі. Бог мой явит мне не в резях моих, не уби их, да никогда забуду закон, Твой растущий силой Твои и я, защитнейший мой, Господи. Грех уст их, Слово, Остен их, и я тебя да будут гордыни Своей, и отклятви и лжи возвестится в коншине, во гневе не будут, и увидят, как Бог, владычествует яком и концы земли, возвратятся на вечер и залчат, как песы, и град, ті розы ясті, ясти, аж щели же не насытятся и аж і воспоют силу Твою, и возрадуйся за утро милості милости Твоей. Якобы, если заступник мой, прибежи Мои, прибежище Мои в день скорби, Моя, помощник в Моисии, тебе по, яко Бог заступник Моиси, Боже, Мой, милость моя, Божий отринул наиси, и не снужились нас, разнилася, иси, и ущедлились и нас, стряслись и землю, и смутились ее, истились укрушения, и яко подвижищася. Показалися людям твоїм жестоко и напоились и насвиному милении, дались боящимся тебе же ежеубежать від лица лука, якода избавиться от возлюбленные Твои, спаси дісницею твоєю, і услышим я, Бог возлаголовый святим Своим возраду розділюся сразили і юдоль доль жилищ размерю. Моїсь Галати, моїсь мой есть монаси ес Ифри, крепость моя, Іуда, царь мой, мавко, на попование моєго, на Идомий проструса, похмы мне, но племеннице покоришися, Хто введет мне вограту рождения, или хто наставит меня до Эдомеи, не ти ли, Боже, Отриновый нас, и низ, ищи Божий в силах наших, Даш нам помощь от скорбі и сует на спасении человеческого Божья сотворим силу, и той уничижит служающий нам. Услыши, Боже моление мое, вонни, молитве моей от конец земли к Тебе в озвах, недавно сердце мое на камне вознесл Мессии, настал Мессии, я кобылюсь и оповане, мои столб, крепости от листа вражье, вселюся в селение Твоим вовеки, веке, в крови крил Твоих, яко ты, Боже, услышалась, и молитвы мои дались, и достояние боящимся имени Твоего, дни на дни цареви, приложище лето Його до дні рода и рода, Пребудет век пред Богом милость и истинной, кто взыщет, так у вас имени Твоему во веки, воздать ему молитвы мои от день от дня. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и пресной во веки вековыми. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминаємо о здраві і спасінні. Читаємо імена своїх рідних і близьких. 30 секунд Спаси, Господи, Господі, і поміли роботи. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаем, и всех воїнів на полі брані, и всех просивших о них помолиться, и всех чающих Христового утешення. Слава Отцу, и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков, Аминь. Не Богу ли повинет душа моя, от того спасение моє, ибо Той Бог мой, спас, мой, заступник, мой, не подвижуся, паче. Доколі належите на чоловіка, убивайте всі вы, якости непреклоні, и оплота возгренове, обаче, цену мою що отримуйте, ті коша в жажде усти своїми благословляху, и серце своим клиняху, обаче, Богу и повинися, душе моя, от Того, терпіння моє, ибо то й Бог мої, спас, мой, заступник мой, не приселюйся, о Бозі спасені мої, слава моя, Бог помощі мої, оповання мої, на Бога. Уповайте на Него весь Сон людей, излияйте пред Ним серце ваше, яко Бог, помощник наш, бачу суетни, Сынови человечести, лжи весы ві человечести, в мире лихе же неправду, а тети, в купі. не уповайте на неправду и на восхищение, не желайте. Богатство ажте течет, не прилагайте сердца, глагола Бог, двое сия слышах, за ней держава Божия. І Твоя, Господи, милость, яко Ти воздайся, кому ж да по його. Боже, Боже ми к тебе утренние вожада, Тебе душа моя, коль множиться, і Тебе плоть моя в землі пузне, непроходні, безводні. безводней. Так во святиме вихся тебе, видите силу Твою, и славу Твою. Яко лучше милость твоя, паче живот у сне мои, похвали Тя. Так благословлю люди в животе моем, о имени Твоем воздействие руцы мои, о коотука и масте, да исполнится душа моя, и основная радости восхвалит те уста мои, а поминах тебя на постели моей, и на утренних поучах яко и си помощник мой, крови, крыло твое возрадуйся, Прильпе душа моя по тебе, мне не приять приотъясница твоя, Тижи, суиска душу мою, недут преисподней земли, предадятся в руки оружие части лисом будут. Цар же возвеселиться обозен. Похвалиться вся клянися, им, яко зарадішеся устала голющих неправедная, Услыши, Боже, гласную в них дам, молить к тебе от страха, вражье изми, душу мою, покрымі, от сон малукавнуйших от множества делающих неправду, и жий застрійший, окоміш язики своя, напрягоша луг свой, Вещь горку, сострелять и в тайных непорочного внезапно стреляют, его не убоятся. Утвердивши себе слово лукавое, поведаешь скритие святиреша то узрит их, испытавши беззаконии, и шезоши испытавши испытания, приступит человеке сердце глубоко, и вознесется Бог, стрелым надень избывшие языки их, и знемого же на языце их, смутившись все видящие их, и убояся всех человек, и возвестиша дела Божие и творение Его разумеша, возвеселится праведнику Господи, и уповает на Него, и похваляться все правые сердцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Поминаємо у упокоєнні всіх наших рідних, близьких за упокоєння. Одна хвилина тишини буде, упокой Господі, душу особших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами усопших поминаемых, и всех воїн на поле браний буенных, и всех от века усопших, и простимся за решения вольных и невольная, и дарим Царствие Небесное. <кхух> святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісної в віки векова амінь. Пресвятає й Троїце, нас, Господі, очисті гріхи наша, владико прості беззаконня наша, святий по і ісвіє, мище наше, ім'я, Твоєго раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісної в віки вікова амінь. Отче наш, жии иси на небесе, де святится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земле, хлеб наш насущный, дашь нам и остави нам долги наши, Яко кожи и мы оставляем должником нашим, и не веди нас свои искушение, но избави нас от лукавого, во глубин имя греха, пополшеся, ся три волнения, но при дворе Христе, яко Сисилен Управителю всех и копристанешь ему тихому Острімі, бесстрастия, за Спасі і спасі м'я. славу Отцу і Сыну и Святому Духу, душе я жизнье превремене, там уже вечна, зрюсу Ріши, на престоле, судье и трепещу изречение, прочие душе Суд не прощаем. І нині, і присно, і во віки векова мінь, надіждні і надіями, в помощі, безпомощні на тях оповаючих, святая і Богородице, Богородиці, помож твоє спаслі нам. Господі помилуй, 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 Господі поміли, Господі помілий, Господі помілий. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, помилуй. Господи, щедрий, і милостиві, і долготерпеливі і многомилостиві вноси молитву, и он ми гласа, моління моєго сотвори со мною знамені во благо благо, на путь твой, Єже, ходіть і во істині Твоєї, возвеселі серце моє, воєже, боятися, імені Твоє святого, за неже творяй и творящи святий, если Бог, єдин і не сподобен тебе в Бозе, Господи, сильний милості і благи в крепості воєже, помагати. І утішаті, і спасати і все оповаючи на ім'я, Отца, і Сина, і Святого Духа, нині і прісної і во і віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за спільну молитву. Ми з вами тільки що прочитали восьму кафізму, помолилися за наших рідних, близьких, за хворих, за воїнів, за потішествуючих, так само і за усопших, тих, хто вже відійшли в вічність. Надіємося на Божу милість, що Господь почує наші молитви і по своїй милості нас укріпить, благословить і допоможе нам. Спасі Господі, всіх з вами був на долі, почаю. І ми з Божою милостю, Господь нам трошки дав часу, і ми його використали для того, щоб почитати кафізмочку Спасі Господі. Ну, якщо Богу буде сьогодні угодно, то я. Думаю, думаю, якщо Богу буде угодно, то на Тіктоці, певно, на двох каналах не дасться, на Тіктоці, що нічого не зміниться десь з пів дев'ятої приблизно до 9 проведу стрім з Лаври. Якщо десь Бог все добре, нічого не зміниться, десь цю пору. Так що спасі Господі всіх, всім Божої допомоги, поможи Божі. Спасибо Господи, за лайки, подобайки, за підтримку. З вами був Чтець Анатолій Почаєв. Спасій Христос. Всех.